Салам алейкум, малята! Це, це в нас Hot Wheels друга частина. Це в нас Hot Wheels друга частина! Я покажу. Пам'ятаєте, в мене є на каналі відео першого вересня. Я вам там показував всі Hot Wheels. Е, ну, свої там, пам'ятаєте тоді з Гресчампер, Деора третя. То все, я, вс- я весь дом обшукав, обшукав і знайшов тепер. Е, ну, ось, ось, що я знайшов. Е, я, я, ну, це все, що я знайшов, трошки у нас е, Hot Wheels додавалося. А тепер починаємо! Це мій перший набор. Ми, ми його тільки недавно купили. І це мій перший набор Hot Wheels! Починаємо. Я вже його розпакував, розібрався, все. Тут переключатель. Тут е, тримати машину, тут тако буде переключатися. Можна завалити динозавра, але я покажу як відео. Може все, може е, Hot Wheels стати калом для динозавра, ось звідси випригнути, а може пролетіти і його зб- збитошити тако, на, на биток, курячий биток, тако. Тут виїзд. Дивіться, є, є великий дуже набір, можна сказати, з куча треків. Але один трек стоїть дванадцять тисяч, ну нічого. Ми будемо потихеньку збирати на всі набори і, можливо, складемо набор, що треба буде вже, ну не знаю, вже треба буде. Ну я не знаю просто, в мене нема слів. Куди його переносити? Ну я не знаю. На кровать чи без стола, щоб воно тако до сальтами їздило. Ви якби побачили ті набори, так, вертаємося до теми. Але, я не знаю, ставте лайки, пишіть в коментарях, в кого є такий набор. Я не знаю. Е, ну я розгадав таємницю. Дивіться, тут, е, тут таке. Оп, бачите, воно, воно тут шатається, типу як зупиняється, як шлагбаум для Hot Wheels. Так само і тут. Шлагбаум для Hot Wheels. І знаєте чого? Е, тут Fire Dome, Firehouse, а тут шлагбаум в виді е, шланга. Отут. Отут е, в виді шланга, тому що це називається набор Атака вогняного Ті-Рекса. Тобто того тут типу в стилі. І дивіться, ось о. Оп, бачите, воно вилазить.
Зараз вам щоб було видно. О, звідси буде машинка вилазити така. Привет, салам алейкум! І буде їхати е, на виживання. Так, розказуємо про Hot Wheels. Цей Hot Wheels мені похожий на, е, на цього, на Бетмобіля. Це, <coughs> це, м, ну, це мій серфінг, я пам'ятаю, я давно його купив на залізничному вокзалі. Це д- е, по- е, дорожна Готман Сіті. Е, коротше, е, це е, м- м- ну, поліція, коротше, все. Поліція Dodge Dodge Charger. А, це, це цей. Я не пам'ятаю його цю фамілію, ой, фамілію. Модель, ну, пам'ятаю, що це Каділак якийсь. Не написано. Оце е, якесь похоже на інопланетян, дивіться. Е, е, прикольне, ніби, ніби вихід. Тут написано, ніби вихід ось ззаді. І тут написано е, це три Діма. <laughs> Це що, їх якийсь цей код Hot Wheels, чи що цієї машинки? Номер другий. Що такі мотори, воно називається Tona Twin Mio. дві тисячі двадцятий ви- е, це год е, М- М- Mattel Made in Malaysia. Е, Коротше, дві тисячі дванадцятий рік, Малайзія. Surf Up. Е, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Малайзія. Dodge Charger. Індонезія. Тобто це, е, оце Таїланди, Таїланд, Малайзія і Індонезія — це виробники Hot Wheels. Dodge Wagon. Сюди можна фігурку посадити якусь Лего. А в мене цих фігурок Лего. Пух. Я не знаю. Як динозавр. А. Да. е, Dodge Power Wagon. Е, дві тисячі тринадцятий рік. Малайзія. Ем, е, пожарка. Це в мене єдиний Hot Wheels, який вміє щось робити. А, я забув пока... Я забув показати, що цей може ось сюди понти вставати. Ту-ту-ру-ру-ру-ру. Опа. Каділак. А, я ж цей. Е, е, Runway Rescue. Е, Малайзія. Каділак.
Каділак Ельміра Ельмірач. Е, дві тисячі чотирнадцятий, Індонезія. Деора третя, помните? Помните з першого вересня? Деора третя, помните? Деора третя, Малайзія, не поняв. тисяча сто вісімдесят шостий рік вироблення. Е, Мей... О, Таїланд! Я ж казав, що є з Таїланда. Су, су, ельф суперфасту, воно вміє, воно вміє міняти, міняти в воді цвіт. Ну ми знім, ну ми отдільно будемо знімати якби, з оцею машинкою оцею. Е, Мігрік. Будемо, оце мені Миколай приносив. Це вони міняють цвіт в холодній і теплій воді. Ну це буде окреме відео, я виставлю на Фейсбук, там де. Диві, заходьте в Фейсбук, там буде, ну, там де відео.
Ютуб.
<laughs> Там де відео.
Ютуб.
А, да, помилочка. Заходьте в YouTube, там в мене буде таке YouTube Shorts, там де я буду, там де я буду кидати, кидати в воду машинки, воно буде і вони будуть міняти цвіт. Може, у вас є питання, що я так святково вдівся? Та просто захотів. Е, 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 тисяча сто вісімдесят шостий. Це вообще старушка, це бабка якась. Таїланд теж. тисяча сто вісімдесят. А, дві тисячі тринадцятий. А це? Ну я не. Ну ні, це по-любому другий, це не може. На англійському написано. О, це в мене був в наборі. Це Робін Гуд. Ну, напишіть в коментарях, що це за якийсь чувак. Мені кажеться, що це Робін Гуд. Робін Гуд. Робін Гуд. <laughs> Далі читаємо. Написано Мускл Банд. дві тисячі сімнадцятий рік. Індонезія. О, це теж був у наборі. Це теж був круте, крутяцький. Це, це, літо, літо. Пош! Це мій о, з Мак, Макана десь нема, ну, це мій один, один з перших Hot Wheels. Цей Hot Wheels у мене появився, коли мені було три або два роки. Це мій був перший Hot Wheels. Індонезія, Porsche дев'ятсот одинадцять G T R C. дві тисячі десятий рік. дві тисячі десятий рік. Вау! Бет, Бетмобіль.
Написано. Так погано видно. Batman Forever, Batmobile. Е, D C. Малайзія. Блін, так погано видно, що, що капець. дві тисячі двадцять другий рік. О, це, то, це третій мій Hot Wheels. Ск- е, версія, така маленька версія. Е, воно вже трошки побите, звісно. Classic T V Series Batmobile. дві тисячі двадцять перший рік. Малайзія. У мене ще є довга десь версія такої машини. Ну це саме якесь це, це саме якась тупа машина. Якась саме якась воно странно. Одне місце ззаді, два місця спереді, а як водій бачить? Ну от я, наприклад, ди- от я, наприклад, зараз под- е, буду на місці водія. Як воно? Ну, нічого не видно. Ну, що це за машинка якась прикольна? Дивно. О! Це- Це пластмасова машина. Е, ой, мене машинка. Е, Sorry, sorry, sorry. Dead Off. дві тисячі чотирнадцятий рік, Малайзія. О, це йшов в, на, в наборі з цим тако. О, о. Naruhammer. Е, дві тисячі п'ятий рік. Індонезія. Це теж пластмасовий. West Coast Fire. Made in Malaysia. Знаєте, е, в- це дуже популярний. У мене, в мене в школі є в багатьох. В Діми, е, в Артема. Ще один Артем. Е, о, ну, дивіться. Я розгадав секрет, що fly, типу fly — це літати. Потому що, я не знаю, хто знає цей фокус, ну. Хопа! Хопа! І на колеса стає. Хопа! Блін, ё-моё. Опа! Опа! Бачив, як по руці проскакав. Я вже тренувався, в мене вже це виходить файно. Опа! Бачите? О! Версія, версія оцього. О. Так, я, чи- я не знаю, чи я читав. Е, Я нагадаю, що це Made in Malaysia дві тисячі дев'ятнадцятий рік, якщо я читав. О! А, да. <laughs> Це теж, типа, версія оцього. Е, D C Comics. Малайзія. дві тисячі десятий рік. Це цей, а цю машинку мені цей Діма подарував, що цей має оцю. Оце Jaguar Protect. дві тисячі вісімнадцятий рік. Made in Malaysia. Jaguar X Y C V Pro, Protect. Що тепер? Все, в мене спорожніла корзинка. Тепер давай всі Hot Wheels убираємо. Тепер до набору. Давайте почнемо з Нерхаммера. Я буду, а я буду ставити е, цей е, рейтинг. Ой. <laughs> У мене зуби виросли. <laughs> Так, дивіться, я розказав всі секрети. А, е, ну, секрети такі, що можна знати. А тепер ви зараз самі узнаєте секрети, е, коли вони будуть їхати. Неухаммер, ну давай. Е, уіу. Опа! Опа, опа! Хопа! Хопа! І все! Прилетів. І бачите, він тут коли летів, він оцей черпак задів, і воно перекрутилося ці. Бачите? Ці. І він ще перекрутив оці зуби. Бачите? А ну давайте тепер він зразу переключив ход, дивіться, він пере, ця, пе- переключив оцей ход сюди, тобто тепер він їде сюди. Друга машинка. Ну він поки на першому місці, отут у мене буде рейтинг. А! Так. Давай. Як там? Мігрік, давай. А ну. І, за- і дивіться, що зараз. Опа! Завалив динозавра! Дивіться, щоб його прикріпити, трошки сюди жміть. Трошки сюди жміть і прикріпився. І все. Ну, Мігрік поки на другому місці. Чи? Ні, Мігрік лучше Нерхаммера, тому що він прям бачив, як він летів. Я вам зараз з- зроблю відео, щоб це було е, уско- е, це не уско... е, Давайте я зараз два рази його пущу, щоб була ускорена і умедлена зйомка. Це була ускорена зйомка. Те- Тепер, тепер умедлена зйомка. Е, <laughs> блін, давай, давай їдь, Мігрік. Давай бігом, бігом, бігом. Ну чого він щось не хоче? Так, машинка не побилася, ну. Не побилася. О, тут резинка. Тут резина.
Тому що вона би побилася зараз. Що? Дивіться, до машинка. Бачите, яка машинка їде до, після. Отака вона після. Після проїзду, якби була пластмаса, вона би така була. Тобто до і після такого. О. <laughs> Дивіться, за- е, забув нагадати, що це він же ж вогняний ти, во. Fire Dept H V City. А тепер умерли все. Все, спасибо, ти на перший йдеш. Дочь, ти останній, поздравляю тебе, ти геть не влізаєшся. А ну. Меняйся местами. Капец. Ну, здрасте, приехала. Здрасте, моя радость. А ну. Воно хер решило хахернути. Пролетіти. О, це я понимаю, все, завалило. Ти на перший йдеш. О, ні, на другий. Все, тако. Так, давай, я це пускаю. Алло! Алло, що? Хто там у нас? Знов дощ. Ну це, якщо чесно, сюди стоїть. Дощ, а дощ чарджер. Це дощ веган, а це дощ чарджер. Ну, понимаю, все на перше місце йде. Це я понимаю, ха, хакернув дощ. Блін, я вообще цього у- утилізирую, бо це щось це. Ну, ну. Ну, здрасте, приїхав. Здрасте, моя радость. Зараз. Я поняв, що, що оце називається фар. Через оцей фокус. О!
І через то він фай, тому що він чуть вікно не розбив. Нагадую, що це набор Атака вогняного динозавра, оце Fire, е, Firehouse, а це ось шлагбаум в виді м, цього. Е, шлагба, е, <laughs> шлагбаум, ой, набор вогняного динозавра, пусковий, е, пусковий станція в виді гідранта. І дивіться, тут, е, тут є пожежний рука, рукав в виді шлагбаума. <laughs> Шлагбаум в виді е, цього пожежного рукава. Давай, пів! Опа! От тільки що був перший випадок, коли, воно, коли Hot Wheels став каун динозавра. Опа! Отут він виліз. Наприклад, ставимо. Отак. Що, погнали? Оце так кро- клас. Ні, давайте все ж таки я вже буду його до самого самий. О, проїхав! Yes! Молодцоха! Best class car. Е, Давайте без цього списка рейтинга. Бо хтось так само. О! Зараз буде показувати е, фокус оцей. Фарш спавну. Опа. Давай. Я зараз вам покажу другий спосіб, як може машина проїхати. Хопа! Я... А тепер виступає Каділак Ельмірач. Ельмірач. А тепер виступає Тунет. Тунет. Тунет Твін Міл. Ну все, я на тебе покладався, Мілка. <laughs> Опа, провал. Тинь. Дзензелень. Тепер, як воно там? Суперфаст, ой, суперфаст. Ну, на давай ігл, я вже на тебе покладаюсь. What the? What the Нусі? Він застряг!
Ра-ра-ра-ра, провал. Все, иди назад. Все. Ти провалився. Все. Тебе на утилізацію, ти провалив. Тест на права, провалив він. Все, утилізація, як і дощ Веган. Цей теж зразу, зразу. Ви побачили, як, по- е, як Hot Wheels Діми е, зробив. Алілуя! Він зробив таке крутуя. Він вилетів!
Як пуля.
Оця машинка мого друга Діми зі школи, вона пролетіла і стала калом. Я вам показую анімацію. Все. Окей, давайте Surf Up. Виступає тепер Surf Up. Ого! Все. Ну все. Все, пока. Э, пока, скейтик. Я надеюсь, ты сможешь пройти це. Молодец, скейтик, ти пройшов це! Останній. А, ні, не останній. Оба! Обана! Ой, воно гаряче. Давай, третя. Давай! Прой... Хоч на море проїжджай фа... фар... Фардіно. Все, ти хочеш на море. Все. Малята, goodbye! Все, пока. До следующего нашего видео и, с- и чекайте мого следующего. Салам алейкум, все. Всім салам, салам по кейку, все. Та-тара! Нет, такой. О!